Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірно цікава казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Півник та кішечка». Потоваришували півник із кішечкою. Пішли вони до лісу по горіхи. Дійшли до ліщини, кішечка і каже: «Братику півнику, лізь на дерево, рви горіхи та кидай їх униз, а я збиратиму». Заліз півник на ліщину, рве горіхи та вниз кидає. Зірвав велику гілку з горіхами і кинув униз. Гілка влучила кішці прямісінько в око та вибила його. Розсердилася кішечка і каже: «Ну, братику, піду до суду на тебе скаржитися». Пішла кішечка до суду і каже: «Півень мені око вибив». А судді кажуть: «Давай сюди півня». Прийшов півень, і судді його запитують: «Ти навіщо око кішці вибив?» Півнику немає чим виправдовуватися. Він і каже: «А чого ліщина мені порвала штани?» «Ну, давайте ж сюди ліщину», кажуть судді. Пішли по ліщину. Судді кажуть їй: «Ти навіщо порвала півневі штани?» «А чого мене кізка обгризла?» каже ліщина. «Ну, давай ж сюди кізку», кажуть судді. Пішли по кізку. Привели кізку, судді і кажуть: «Ти навіщо обгризла ліщину?» «А чого пастух не пасе мене?» каже кізка. «Ну, давай же сюди тоді пастуха», кажуть судді. Пішли по пастуха. Прийшов пастух, його запитують: «Ти чого не пасеш кізку?» «А чого мені господар грошей не платить?» каже пастух. «Ну давайте ж сюди господаря». Пішли по господаря. Прийшов господар кози, судді і кажуть: «Чому ти не платиш пастуху?» Господар помулився та й каже: «А навіщо свиня увесь мій город розрила?» «Ну давайте ж сюди свиню». Привели свиню. «Ти навіщо господарський город розрила?» питають судді. «А навіщо вовк передушив моїх поросят?» каже свиня. «Ну давайте ж сюди вовка», кажуть судді. Пішли до лісу шукати вовка. І досі ще шукають, а знайти не можуть.